Представляємо вам неонову вивіску «Працюємо» синього кольору. Оптимальний розмір 130 на 600 мм, який зручно розмістити навіть у компактному просторі. Насичений синій колір додає стильний акцент і привертає увагу здалеку. Сучасна LED-неонова технологія, яскравість, енергоефективність, довгий термін служби. Міцна й естетична прозора акрилової основи робить монтаж і дизайн максимально акуратними. Як саме можна використовувати нашу вивіску?
Оптимальний варіант для інтер'єрів, офісів та закладів, де не потрібен додатковий захист від вологи. Ідеально для кафе, магазинів, офісів, інформує клієнтів, що ви готові до роботи, та створює приємну атмосферу.
Легкий монтаж. Просто підключіть до мережі, і все готово. Обирайте стильне та помітне рішення для вашого бізнесу. Неонова вивіска «Працюємо» вже чекає на вас. Швидке виготовлення, доставка по Україні. Замовляйте на Dvorik Led та додайте стилю вашому бізнесу.